Цей пристрій поєднує в собі передові технології та функціональність, що робить його ідеальним для тих, хто потребує високоякісного тепловізора для полювання, безпеки або рятувальних операцій. Давайте детально розглянемо його особливості та характеристики. Комплект не перевантажений зайвими аксесуарами, але містить усе необхідне для зручного користування. Тепловізор, захисний чохол, кабель для зарядки, ремінь для носіння, а ще документація, інструкції, гарантія та інші корисні документи. Компактний і легкий корпус, що робить його зручним для використання протягом тривалого часу навіть у польових умовах. Пристрій поєднує в собі сучасний дизайн і високу надійність. Корпус виготовлений з міцних матеріалів, що забезпечує надійність, стійкість до різних пошкоджень. Крім того, цей тепловізор має клас захисту IP67, що дозволяє використовувати його в умовах дощу або пилу без ризику пошкоджень. Він оснащений тепловізійною матрицею роздільною здатністю 384 на 288 пікселів. Це забезпечує чітке зображення навіть при слабкому освітленні або в умовах поганої видимості. Пристрій має піксель розміру 12 мікрометрів, що забезпечує високу деталізацію зображення навіть на значних відстанях. Частота оновлення зображення 50 Гц. Це стандарт для більшості тепловізорів цього класу, що забезпечує плавне та чітке зображення рухомих об'єктів без затримок. Оптичне збільшення 2,5х достатньо для того, щоб побачити об'єкти на середніх відстанях і розглядати деталі, а цифрове збільшення до 8х. Це дає можливість збільшувати віддалені об'єкти для більш точного огляду. Пристрій має OLED-дисплей з роздільною здатністю 1024 на 768 пікселів, оснащений вбудованим інфрачервоним освітлювачем, який дозволяє бачити в умовах темряви на відстані до 150 метрів. Цей освітлювач не видно неозброєним оком, що дає можливість безшумно та невидимим чином проводити спостереження вночі. Тепловізор працює на вбудованому акумуляторі, що забезпечує до 6 годин безперервної роботи в стандартних умовах. Це дозволяє вам використовувати цей пристрій на тривалих місіях або протягом тривалого часу без необхідності постійної підзарядки. Також є можливість зарядки через USB-порт. Цей пристрій потужний, компактний і універсальний, який підходить для використання в різних польових умовах. Його характеристик вистачає для зручного спостереження як вдень, так і вночі. На цьому все. Якщо вам сподобався огляд, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи пробували ви вже цей тепловізор. Побачимось!